А у сьомій загальноосвітній школі до Дня Святого Миколая готували заздалегідь. Тут виставою, підготовленою четверокласниками «Миколай Миколай», до нас в гості завітає, зустрічали гостей – активістів Полтавського осередку політсили «Фронт Змін». Депутати, які представляють політсилу у різних радах, прийшли до школярів не з порожніми руками, крім традиційних солодощів і актуальне технічне оснащення.
Як Святий Миколай в свій час дарував дітям якісь подаруночки, і Фронт Змін в обличчі наших депутатів, представників, на сьогоднішній день захотів цю ініціативу, яка в школі зароджується, ініціатива дуже серйозна, захотів її підтримати.
На жаль, в нашій країні дуже багато родин, котрі собі не можуть дозволити мати інтернет вдома. Але для навчання учнів та студентів це просто необхідно. Тому з нагоди Дня Святого Миколая політична партія «Фронт Змін» подарувала сьомій школі безпровідне покриття інтернет Wi-Fi.
Для матеріально-технічних потреб сьомої школи від «Фронту Змін» одразу 3 Wi-Fi роутери. Адміністрація закладу говорить, така технічна новинка буде працювати виключно на позитив і для вчителів, і для школярів.
Це, в першу чергу, можливість безпровідного інтернету. Наш навчальний заклад забезпечений комп'ютерами. У нас функціонує при школі комп'ютерний клас. Крім того, в кожному навчальному кабінеті є комп'ютери. Тепер і педагоги, і дітлахи мають доступ до інтернету, ну, безпосередньо в цілях пізнавальної мети.
Крім того, говорять в школі, це дозволить і запровадити у навчальний процес нові методики, і продовжити міжнародну ініціативу.
В цій школі буде розвинута нова технологія, нові засоби комунікації. Ці дітки, кращі з цих діток, які навчаються в сьомій школі, будуть в перспективі навчатися в Європі по соціальній програмі. Вони будуть отримувати якісь підтримку, мабуть, фінансову і непогану в вигляді стипендій, будуть навчатися в прибалтійських вузах і отримувати європейського рівня освіту.
Такі ініціативи в подальшому, певні у «Фронті Змін», на перспективу дасть поштовх для отримання в Україні більше кваліфікованих спеціалістів із знаннями європейського рівня.